Нам дуже пощастило сьогодні з погодою, 9 вересня. На сході вже холодніше, там 20-22 градуси, а тут тепло. Ми прогулюємося в лісі і погода дійсно дуже гарна. Виходимо з Гуцульщини і переходимо на Лемківщину. І знову зустрічаємо церкву. Зараз подивимося, якого вона року і звідки її привезли. Це храм Ольги та Володимира. Він діючий. Тут проходять літургії кожної другої та четвертої неділі місяця. Не можемо знайти, з якого вона року і звідки була привезена. Жінка-екскурсовод каже, що священик сюди приїжджає з Тернопільщини 2 рази на місяць і проводить літургію. А це вже така українська хатка, біленька, побілена, більш схожа на глиняну. То були дерев'яні, а на Лемківщині вже глиняні хатки пішли. Це хата 1860 року із села Верхня Визниця Закарпатської області. Зараз подивимося, як всередині. Ага, тут стоїть скриня, дерев'яний посуд, одяг такий, жупанчики, цікаво. Так, і як завжди піч, кровать, вишиті рушники, стіл у нас дерев'яний. Зайдемо ще в один дворик. Хати зачинені, не всі, ця відчинена. Зараз подивимося, що тут. Ну, в хатах майже, в українських хатах, інтер'єр однаковий. Ця хата 1944 року. Також Закарпатська область. Вибілена хата, як завжди, кровать з подушками вишитими, столик і скатертина вишита. Дуже гарненько. І такий наряд господині. Так, зараз переходимо вже далі. Прямуємо через отакий рівчак. Сходинками спускаємось донизу. Будиночків тут немає. Просто йдемо і милуємося природою. В Шевченківському гаю я була в 15-му році. І я пам'ятаю, як ми тут прогулювалися. І тут була криниця з такою смачною холодненькою водичкою. Зараз подивимося, чи збереглася вона, чи вже ні. Да, криниця збереглася, але водичка стоїть. Так, є навіть такий пластиковий стаканчик, якщо хоче хтось попити, то, мабуть, може, але вона не виглядає чистою і вона не стікає майже.
Ще один дворик з хатою-мазанкою. І отут складають хату. Ці всі хати збирають по регіонам України західної і перевозять в розібраному вигляді. І отак вони їх складають. Це в нас уже Буковина. На Буковині стоїть такий млин гарний.
Yeah, probably like
Іноземні туристи ще приїжджають до Львову.
There is also beside here you can
But that would be a giant beehive.
Це хата села Вербовець Івано-Франківської області. О, такі сани стоять тут. Цікаво.
Святого Миколая.
Ага, <laughs> Святого Миколая.
Оці схожі.
Ага. Це курник. Також з села Вербовець. Тут, я так розумію, цілий двір з села Вербовець. Так, а тут тако сінник. Написано куча з села Вербовець. Початок ХХ століття. Тут спереду ще одна хатина, але вже така більш новіша. І вже навіть не під стріхою, а під черепицею якоюсь дерев'яною. Зараз подивимося, з якого вона року. А, вона новіша, але вона з 1886 року. Івано-Франківська область. На цій території також є кафе, можна випити кави, можна поїсти сальця, ковбаски, деруни, сирники, вареники. І ще й послухати таку гуцульську музику. Пасуться коні, гуляє лелека, а там ще плаває в озері. Лебіді двоє плавають, домашні кізочки.
А вони ще не
Ай, в ріп'яхах. Вони в ріп'яхах. Ну що ти така дівчинка виглядуєш тут тако? Дитятко маленьке.
О, гляне бороду як.
Ага, вони в ріп'яхах. Просять, просять їсти. Це, мабуть, можна щось купити їм дати. Більш за все. Просять, ти бачиш, Лена, стоять, просять.
Там травичку можна взяти.
А. Тут продаються смаколики для тварин.
Без ціни, так? Кладеш скільки хочеш.
Мінімальний внесок 40 гривень.
А, мінімальний внесок 40 гривень, смаколики для тварин.
Всім вистачить.
Годуємо.
Тепер тобі. Давай, бусиночка.
Ой. Вони вже звикли, що їх тут годують і просять, просять.
Давай, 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 хороша, давай. Давай. Ти вже їла.
Оцьому третьому не дала.
Чого, що ти не дала? Дала.
Да?
Ось цьому дала. Давай, давай, давай. Ти вже їв. На, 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 на. На, на, давай, давай, давай. Іди, іди, давай, давай. Ну все, давай манюнці дамо, бо ти багато з'їла. Манюнці. Так, пиш. Манюнька, що? Ій! Ой!
Їм поклали сіно, але що ж їм те сіно, як вони тут тако смаколики, їдять смаколики.
Ти диви, вона видрала в неї. Видрала в неї, от же ж.
Зустріли ще вулики. І от вони як маленькі будиночки такі, так гарно. А тут такі вулики з дерев. І ще наостанок церква. Зараз подивимося. Такі красиві церкви. Відкрита. А, це та сама церква, ми в неї заходили, тільки зайшли вже з іншого боку. Були ми на початку в ній. Погуляли. Тепер зараз ідемо пообідати в Криївку. Хочеться смачного борщу. Так, ну що, йдемо в ресторан. Черга. Почекаємо.
Банош. Угу. Один. Банош з шкварками чи з індиком? З шкварками є, а є з індичкою.
Так. З шкварками.
Так, з шкваркою. Бограч. Є. Супер жирний. Якщо хочете не жирний, він краще буде. Ні, давайте я спробую ваш бограч.
Замовили собі борщику. От в такій посуді його приносять. Взяли також бограч. Ну і ще борщик. Все, дівчата, смачного, да, борщик з сметанкою. Будемо обідати. Ще до борщику замовили отаку м'ясну тарілку, такі шматки сальця, хлібчик, огірочки і якийсь, мабуть, соус з часничком. Боже, це ж смакота неймовірна. Ну і, звісно ж, медовуха. Як же борщик без медовухи в Криївці? Слава Україні!
Героям слава!
Ну і ще таку сковорідочку баношу замовили. Ніколи його не куштувала.
Угу.
Магазин сувенірів в Криївці.
Щось підказати можливо?
Поки що дякуємо. Це пиво, да? По 135 гривень.
Це ж не за пиво, це ж за
Ага. Да. За атмосферу, так. І ось таке ще в пляшці.